Кримінальна відповідальність за неявку по повістки. Наразі існує лише один вид повісток, по яким, якщо ви не з'явилися, вам може загрожувати саме кримінальна відповідальність. Наразі це є повістка на відправку, так звана бойова повістка. Що вона собою передбачає? Якщо ви не з'явилися з даною повісткою у визначений час та дату та не повідомили ТЦК та СП про причину неявки, вам може загрожувати саме кримінальна відповідальність у вигляді від 3 до 5 років позбавлення волі. Це стаття 336 «Ухилення від несення військової служби», яка діє у випадку, якщо ви як особа ухиляєтеся від несення військової служби або її проходження. Що я маю на увазі? Коли ви не з'явилися по повістці, ТЦК та СП повідомляє поліцію про те, що ви як особа не з'явилися по повістці саме бойової. Тоді поліція ініціює питання щодо внесення відомості до ЄРДР, Єдиного реєстру досудових розслідувань, яке передбачає, що відкривається на вас кримінальна відповідальність. І тут вже може бути зовсім інша ситуація. Працівники поліції можуть з'явитися до вас додому та затримати вас і притягати вже до кримінальної відповідальності.